Нас не бояться. Я би ще хотів нагадати, що ми живемо. Я розумію, про це не хочеться нагадувати, хтось хоче жити в такій хатинці, нічого не бачити, нічого не чути, але ми живемо в найдраматичніший і найстрашніший період, війну, коли наша країна веде просто вітчизняну війну за те, щоб просто бути. Давайте ми разом поплескаємо людям, завдяки яким, можливо, все це, оці голуби, лікування, життя просто. Це наші оборонці, які ціною свого здоров'я і життя стоять на фронті і захищають нас. Знаєте, я знаю, що з нами все буде добре. Це тільки питання часу і ціни. А чому? Тому що ми з України, я з України, ви, ми всі з України. Все буде добре. Мені казали привіт, мені казали здравствуй, давай до свидання. Казали мені, все б це було нормально, все б це було не страшно, якби це було у Пітері або у Москві. Але такими словами мене зустрічає столиця жовто-блакитної країни, що чекає на транш. Вона чомусь не розуміє моєї мови. Коли я кажу привіт, мене питають, ти за Львова? Ні, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Ні, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України. Так, я з України.
І на стіні колгоспник каже все пучком, і кожен день розпочинається гімном і сорочина.
Біла і мова солов'їна на усіх каналах. Добрий вечір, Україно! І як тут бути? На що чекати? Одна земля і Донбас, і Карпати. Але не чує мене країна. Моя мова просто класна, а не солов'їна. Так, я з України, це напроти Європи. Це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти. Але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, ми з України. Дайте руки, хто з України. Всі, всі, всі! Чекаю вас о 19:30 в Палаці культури Шевченка на нашій зустрічі. Такі часи, що треба бути разом. Дякую вам.
Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, ми з України. Так, ми з України. Так, ми з України. Так, ми з України. Дякую всім і чекаю всіх. А тепер фото.
Отож, нагадуємо, що сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка у нас в гостях співак, композитор, автор, виконавець їх пісень, лідер гурту Мері Віктор Винник та гурт Мері «Тільки живий звук».
Так, дуже приємно, дуже приємно так. Ну, та, а сьогодні і ви попали в кадр, побачите себе.
Квиточки на концерт продаються, запрошуємо.
І як ви співали, будете дивитися. Воно просто, можливо, не сьогодні вийде, але вийде.
Шановні чоловіки, 12-го ми запрошуємо на чудову концертну програму.
Так. Да. Да. Дякую.
Для вас будуть співати заслужені артисти України, тенори бельканто, світові популярні хіти, найкращі українські пісні.
Гарного да. Добре. Гарного відпочинку. Відпочивайте. Да.
13-го ми запрошуємо на концертну програму Анастасії Приходько. 11-го у нас в гостях Віктор Романченко, переможець програми «X-Factor».
Так, бачите, наші глядачки підійшли до нас. Ми так завжди любимо.
І 16-го для вас буде співати народний артист України, співак-композитор Павло Зібров. Сьогодні в Палаці культури Шевченка Віктор Винник та гурт «Мері».
Ми обігнали світло, ми обдурили час. В очах у вас помітно, що все це не про нас. Ще кілька поворотів, замкнеться коло знов. Ні ви, ні я не проти, але ні слова про любов. Ні слова про любов. Послухайте міс, можливо, ми знайдемо компроміс. Дивіться, я співаю вам на біс. Ну, послухайте міс, це для вас, послухайте міс. Можливо, ми знайдемо Дивіться, я співаю вам на біс, ну послухайте, міс, це про нас. А скоро прийде ранок, зненацька, як завжди, і знов сніги розтануть, буде багато води. Ні ви, ні я не проти замкнути кола знов.
1, 2, 3, 4, час.
Ще кілька поворотів і дотиків, ні слова про любов, але ні слова про любов. Послухайте, міс, можливо, ми знайдемо компроміс. Дивіться, я співаю вам на біс, ну послухайте, міс, це для вас, послухайте, міс. Можливо, ми знайдемо компроміс. Дивіться, я співаю вам на біс, ну послухайте, міс, це про нас. Послухайте, міс, можливо, ми знайдемо компроміс. Дивіться, я співаю вам на біс, ну послухайте, міс, це для вас, послухайте, міс. Можливо, ми знайдемо компроміс. Дивіться, я співаю вам на біс, ну послухайте, міс, це про нас.
Запрошуємо сьогодні о 19:30 Палац культури Шевченка. У нас в гостях співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень, лідер гурту Мері Віктор Винник та гурт Мері тільки живий звук. Квиточки на концерт продаються. Ну а завтра у нас в гостях